Друзья, приветствую всех на своем канале. Сьогодні буде відео по заміні шкали панелі приборів на тюнінгову, ну, то есть як виставити стрілочки, як зняти шкалу, як це все зробити. Відео буде недовге, тут нема що толком розсусолювати сильно довго. Зараз переключу камеру, покажу вам, що хотів розказати. І так, отаку шкалу я придбав вже давненько, поставив також, але з проблемами на телефоні в мене відео не сохранилося. Ну, це підсвітка, просто діодики я сині, зелені вставив колись, поки так, потім переробиться. Впала стрілочка. Стрілка спідометра, тахометра, вони дуже легенько вставляються, знімаються і буває прокручуються, падають. Надо виставити її просто по нолям. Можливо, я думаю, що, наверное, капну чуть-чуть клея на оцю стрілочку, щоб вона зафіксувалась. Знять потом все равно я її зможу там, якщо зовсім трішечки клея, то нічого страшного, думаю, не буде. Так, щоб снять, откручуєте, ну, заглушок большинства нема. Тут под плоску отверточку должны быть пластикові заглушечки. У мене на чорному Віто було така заглушечки. Тут нема і у 90% їх нема. Викручуються два самореза, потім витягується оця воздуховод. І краще отсюда рукою допомогти її витягнути. Тому що, дергаючи отсюда, багато хто ламає пластик, скло ламає і виходить біда. До речі, отут ви можете подивитися рік, який зазначений тут, і плюс-мінус зрозуміти, спідометр у вас з вашої машини чи вже мінявся. Якщо у вас машина 99-го року, а тут 2003, значить, у вас щиток мінявся і, скажімо так, показники спідометра у вас невірні. Так, одною рукою невдобно, зараз відключу проводку. В общем, нам треба оці відщелкнути фішечки. Вони в мене тут, вона вже була в ремонті, короче, помотала її жизнь. Сейчас зніму, покажу вам далі. Хоча у мене проще знімається скло, бо воно тут теж поломане крепежі, короче. Сейчас гляну, може, чисто скло зніму. Так, зняв я цю кришку. То есть тут просто отверточка, ці сверху 4 заглушки, знизу 3, ну, чи фіксатора. Знімаєте, щоб замінити цю шкалу, вам просто треба зняти всі 4 стрілочки і просто там на двосторонньому скотчі наклеєна рідна оця шкала. Піднімаєте її, двосторонній скотч туди не клеїться, тому що буде большая ширина, короче, не защелкнуться тут заглушки. То есть воно на старий клей, в принципе, ну, нормально зафиксировалось.
Єдине, що у мене ця стрілка працювала пару днів нормально, а потім впала. Я її зараз, мабуть, щоб поставити ці стрілочки, дивіться, вони знімаються дуже легко, одягаються дуже легко. Оця трубочка тут, скоріше всього, отвір роздовбаний, роздовбується з часом. І як їх ставити? Тобто ставити треба, во-первых, щоб вони не терли по шкалі. Тобто зазор між стрілочкою і шкалою повинен залишатися. І треба поставити приборку, включить, выключить зажигание, то есть стрелки відпрацюють, стануть на свої нулі, тоді виставити стрілочку, короче, і типа вже все порядок. Ось з цими трошки інакше, там треба вімкнути габарити, включити і виключити зажигання, а потім їх виставляти в нулі. Ну, у мене, не знаю, якось так підозріло. Я виставив нулі, але коли засипає панелька, вони щось так дуже низько падають. Я не пам'ятаю, на тих Віто теж так було чи ні. Короче. Ну, вроде би все нормально показує. Взяв таку шкалу, просто Віто, написано Мерседес. Якщо зробити цікаву підсвіточку, то буде, звісно, цікава шкала. Можна зробити підсвітку стрілок. Але це треба трохи часу позаморачуватися і, ну, в принципі, при бажанні можна все зробити тут. Так, зараз підключу приборку, виставлю цю стрілочку, бо одною рукою невдобно і знімати вам, і робити це. Ну, так виставив я стрілочку, капнув трошечки клея. Ну, клей, не знаю, ми такий используем, дуже гарний клей. Двокомпонентний, він іде, ну, з затвердителем, чи як сказати, короче. Капнув, я думаю, що буде все супер. Все, стрілочка на своєму місці. Ці всі теж на своєму місці. Виключив зажигание. Сейчас через 30 секунд він должен уснуть. Приборна панель должна. Сейчас. Тут на нулях. Це відеорегістратор спрацьовує. До речі, зніму вам відео, я так і не зняв відео про реєстратор. Багато відео було втрачено на старому телефоні. На жаль, я не встиг все скинути, все зробити. Було відснято, але не зроблено. Ну, якось так. Все, уснула приборна панель. Стрілки, бачите, опустилися. Тепер, якщо ми включимо зажигання, все, стрілочки відпрацювали.
Все. Ну, думаю, що все буде отлично. Ну, в общем, якось так. Так, є зараз люди роблять, у кого це проблема з цим склом, міняють скло. У мене тут вона вообще вся печальна. Тут і крепежики печальненькі. Сейчас защелкну, защелкну, вставлю. Сюди два самореза вкручу і воздуховод вставлю назад. Ззаді фішки, які вставляються, ну, я думаю, хто перший раз знімає, то розбереться. Вони по кольору, одна біла, одна чорна. Тобто там перепутати, я думаю, що навіть при бажанні не вийде. І все, тобто нічого страшного нема, але, ну, є момент такий, що краще знімати через воздуховод, тому що колись перший раз, коли я витягував панельку, я її тупо не мог виковиряти. Я думав, її переламаю. Ну, вона щось підзаклинила і не вилазила. А через воздуховод допомагає рукою, без проблем знімається. Ну, якось отак. Всё, підсвіточка працює. Все працює. Все, зібрав я панельку, сонце відсвічує. Так, підсвітка є. Зажигання включаємо. Стрілки відпрацювали, по нулям все стало. Все працює добре. Ну, блін, так сонце погано відсвічує. Ну, коротше, якось отак от. На днях зроблю відео. Хто помітив, морду я СВ класа поставив собі. Теж треба зробити відео, там цікавий моментик є. Ну, займайтесь, нічого важкого нема. Кому цікаво, ціна цього щитка, я не пам'ятаю скільки, щось 600 гривень. Ну, именно вкладиша оцього там, щоб Мерседес Віто було написано, або ще якісь там різні написи можна, AMG, Brabus, там, ну, коротше, там багато різних написів, кольорів, розкрасок. Ну, я отакеньку взяв, більш-менш піде.